Всім добрий день, слава Україні! Сьогоднішнє відео присвячу тематиці, відповім на питання, чому я повернулася в Україну додому, провівши деякий час, більш ніж півроку в Британії, в Лондоні. Відразу скажу, що це відео не буде на тему, як в Англії погано, а в Україні добре, або не буде на тему, як в Англії добре, а в Україні погано. Кожна з цих країн по-своєму прекрасна, і кожна з цих країн має свої власні проблеми. Тому відразу скажу, що я тут не буду розказувати, там, де краще кому жити, і які краще приймати рішення. Кожен вирішує сам за себе, і я також прийняла рішення самостійно, і це, я вважаю, добре. Чому я з маленькою дитиною вирішила повернутися додому в країну, де йде війна? Ну, в принципі, що я можу сказати? Сказати, по-перше, що це все-таки наш дім. Це буде таке, знаєте, загальне, мабуть, <laughs> відповідь. Може, захочете почути більш конкретні. Так, це дійсно наш дім. І наш дім, не конкретно там, де ми живемо, він не розвалений, він цілий. Він не знаходиться на лінії фронту. Тобто ми не повернулися там, наприклад, у умовний Бахмут, так, де проходять важкі бої, де проходить активність. От. Так, звичайно, є ризик, загроза, що буде приліт, і це по всій країні дійсно так. От. Але враховуючи, були якісь чинники, скажімо так, внутрішні, психологічні і не тільки, через які мені тут, наразі в країні, вдома, в Україні, краще почувається, ніж там в Лондоні. Я не буду казати за всю Британію, я буду казати за Лондон, там, де я жила. Я читаю коментарі до своїх відео, там, де я почала знімати відео на тему, як закривати всі виплати, то почали коментувати, що ой, як ви могли повернутися з дитиною, такі рішення неправильне, неправильне. Я скажу так, я вважаю, що в реальності в нашій правильних і неправильних рішень немає. Є рішення, які ви приймаєте або самостійно, спираючись на власні якісь умовиводи, так, або рішення, нав'язані вами іншими там подіями, людьми і так далі. Я це рішення прийняла сама, і я про нього не жалію. От ми повернулися взимку цього року додому, і наразі я поки що не жалію про це. Тобто мені тут комфортніше, я тут, скажімо так, повернулася до життя, тому що там, поки ми були з дочкою, в Британії, я маю на увазі, дуже важко психологічно, при тому, що моя мама нам допомагала, От, ну, ми жили, і сестра там моя теж живе, якби всі рідні поруч, але все одно я, ви знаєте, ходила як зомбак, тобто я не жила, я існувала. От і все. Просто тупо, знаєте, встав, поїв, зробив якісь речі, ліг спати, і так кожен день. І ти не знаєш, ну, коли це закінчиться і як. Важливий момент такий, дуже важливий момент. Я ніколи до війни не планувала і не хотіла виїжджати на постійне місце проживання за кордон. Це дуже важливий психологічний момент, який варто враховувати, тому що багато з тих, хто живе досить давно в Британії, так, вони там починають знову ж таки не мої відео, а взагалі, в принципі, в інтернеті коментувати: та тут же ж класно, тут майбутнє, там ні. У кожного, я повторюсь, у кожного свої мотиви. Той, хто виїхав до війни, ціленаправлено, планував це, прийняв для себе рішення виїхати, це одне. А коли ти це не плануєш, воно тобі не треба, це інше. Розумієте? Тому я ніколи не сприймала виїзд цей, так, після початку воєнних дій, виїзд за кордон, виїзд в Британію як якийсь там, ну, знаєте, шанс, от він з'явився на краще життя, або ну, щось таке, так? Тобто нарешті от почнеться нове життя, змінити життя — ні. Я це сприймала завжди як тимчасове рішення. Ну, тимчасово ми повинні виїхати фізично з місця, де небезпечно. От, якось так. І це якби, ну, це не змінилося протягом усіх тих місяців, які я там жила. Тобто мене влаштовувало життя тут, в Україні. Знову ж таки, тут є чоловік, тут є будинок, у мене була хороша робота, яка не залежить взагалі від того, де я знаходжуся. І, до речі, я повернулася зараз на цю роботу і дуже цьому рада, <laughs> тому що це, знову ж таки, повернула та частина, яка повертає мене теж до життя, до нормального. От, тобто тут, ну, є люди, які, знову ж таки, той, хто виїхав навіть після початку війни за кордон і зараз каже: класно, супер, все тут залишаюсь. Ну, були причини, через які людині за кордоном комфортніше, ніж в Україні. І я не кажу, що це погано, і не кажу, що це добре. Просто це у кожного своя історія, знаєте. У когось там буває, не знаю, з дитиною виїхали там, з чоловіком в розводі там, або ще щось, то, або, ну, їх якби не тримає це в Україні. У когось там хтось все життя жив, не мав власного житла, і їм, в принципі, все одно, ну, де знімати квартиру, там, знімати в Києві, чи знімати в Лондоні, чи знімати в Варшаві, ну, в принципі, все одно.
От, у когось там ще якісь причини, хтось не задоволений, ну, не подобається жити серед українців, менталітет. От ходиш там і дратує, думаєш, от, блін, виїхати б за кордон. І ти тут виїхав, так, і о, то це шанс, шанс, от, будь ласка, всі умови вам. То це інше питання. У мене ж, я ж кажу, такого не було. Тобто, звичайно, я не кажу, що в Україні все супер, все класно, найкраща країна в світі. Ні, я ж кажу, у кожної України є свої проблеми, є свої нюанси, негативні сторони, позитивні, але мене те, що є, влаштовує. У мене є якісь плани на майбутнє тут, я розумію систему, я там щось собі можу передбачити, скажімо так, ну, уявляю собі там себе через 5 років, можу щось там помріяти, можу щось попланувати. Коли виїжджаєш за кордон, виїхала з дитиною, ну, якби тут, знаєте, не дай Бог там, ну, впала ракета на наш будинок, чи, не дай Бог, там, ну, не стало б сім'ї, нашої, то тоді це було б зовсім по-іншому. Я б тоді, так, знаєте, відірвалась повністю психологічно і сказала б так, мене нічого не тримає, все, ну, починаю з нуля. Тоді так, є сенс. А так, ну, сенсу нема. Сказати там, ага, так там в Англії ж краще набагато життя, ніж в Україні. Ну, знову ж таки, це, якби я вважаю, що успіх ваш в житті, він залежить не тільки від тої країни, де ви жили, де ви народилися. Ви знаєте, у мене є приклади друзів, які вивчилися, народилися в Україні, вивчилися в Україні, поїхали там, вирішили поїхати за кордон і там себе реалізували чудово. Їм не завадило взагалі те, що вони в Україні почали свій життєвий шлях і кар'єрний шлях. А є люди, я впевнена, які там корінні британці, які собі все життя, знаєте, з дитинства жили з батьками і там в 40 років продовжують жити з батьками, нічого не досягли, у них там якась психологічна травма і все таке, і все таке. І вони себе не реалізували в житті. Тобто це залежить, ну, не тільки там, де ти народився від тої країни, а і від того, в яких умовах ти живеш і розвиваєшся, як тебе виховують там батьки, які у тебе коло друзів, так? Ці всі речі, ну, банально. Тому не можна сказати, от, що ти народився в Україні, все, поставимо на тобі хрест. Або там ти народився, не знаю, в Америці, там все, у тебе життя, от буквально на 100% ти вже забезпечений на майбутнє, ти щасливий будеш до кінця життя. Ні. Ну, звичайно, якщо там ти народився в родині шейха якогось там арабського, і у вас там в родині мільярди доларів, то спадку, то ясно, що тут життя буде набагато легше йти якось, ніж як ти народився там у бідній якійсь країні, не дай Бог, ну, там, у бідній родині, то ясно, що не будемо вдаватися в такі крайнощі. Але що я хочу сказати, що можна себе реалізувати в будь-якій країні.
Це, перш за все, треба, ну, залежить від вас, тобто вашого внутрішнього, наскільки ви сильні, наскільки ви готові до змін, наскільки ви пристосовані до життя, а не від того, де ви там народилися, воно вам не забезпечить щасливе майбутнє, це залежить від вас. От. Не знаю, чи я відповіла на питання з приводу причин, чому я повернулася в Україну, але якось так. Тут я, знову ж таки, я живу, я знаю, як, що, де, я відчуваю себе, як не дивно, більш впевнено в завтрашньому дні, <laughs> ніж відчувала себе там. Також були коментарі, що ми жили на зйомній квартирі, за неї платила держава. Супер, там дитсадочки, от 2 роки було б дитині, якби влітку, то пішли в дитсадочок, ну супер, ну це клас. Але як тільки б дитині стукнуло 2 роки, мене почали б ганяти в джоб-центр. Мені б довелося йти на роботу. А я знаю, як там працювати, там люди дуже важко насправді працюють. Ви не думайте, що ви туди попали, потрапили за кордон і все, вам там гори грошей. Ні. Будь-яка робота, особливо на перших етапах, вона важка і займає багато часу, сили, енергії. Тобто я б не бачила свою дитину, я б там вставала з позарання, можливо, їхала б дуже далеко. Мені довелося починати все з нуля. Зараз я працюю маркетологом в міжнародній компанії. Я якби, ну, на вищому, скажімо так, рівні серед, не серед керівників, але, ну, близька до них, скажімо так, мою думку рахують. Якби я пішла працювати в Англії, так, то я починала б зовсім не з такої позиції, повірте мені, і невідомо, коли я б до неї дійшла. Але знову ж таки, ви скажете, ну так, але це нічого страшного, спочатку всі так починають з чогось маленького, і я з вами погоджуся. І погоджуся, що це все насправді ці перешкоди, це, знаєте, їх всі можна подолати, якщо є ціль. Якщо у мене була б ціль виїхати в Англію і збудувати там кар'єрний ріст, от я хочу там залишитися, так, то, звичайно, я б це все подолала, і ви б це все подолали. І будь-яка людина, якщо в неї є ціль, вона подолає будь-які перешкоди. І я це знаю, але у мене такої цілі не було. От і все. Ну, це відповідь на просте питання. Проста відповідь на просте питання. От. Крім того, ще з причин таких, чому я повернулася, ви знаєте, коли перші дні після 24 лютого якось так весь народ скооперувався і почав проганяти цих орків. І я, якщо чесно, я настільки здивувалася, як наш народ може отак от разом зібратися, і цивільні, і військові, і всі-всі-всі, відразу волонтери, відразу всі почали щось, знаєте, як мурашки. Почали отак от захищати своє і виганяти цю нечисть з нашої країни. Мені настільки стало гордо за наших, за українців. Я не очікувала, якщо чесно, що ми отак віддамо відпор. Не очікувала.
І мені просто хочеться жити, знаєте, серед цих людей, заради таких людей, тих, які захищають, ті, які не потікали, не заховалися, а ті, які захищають країну. Звичайно, що не всі такі хороші люди у нас в країні є, ті, що крадуть, є ті, що обманюють, є ті, що спекулюють. Звичайно, це, якби, ну, на жаль, таке явище є. Є ті, що заздрять, ті, що постійно дають поради, люблять давати всім там, де треба і там, де треба, лізуть в одне місце без мила. Але хочу сказати, що у кожній країні, у кожного народу є хороші люди і погані, і так само в Україні. І просто якщо оточувати себе хорошими людьми, то насправді, ну, не так все погано, я вам скажу чесно. І я от подивилася на те, як наш народ, як мої знайомі там почали активно допомагати захищати нашу країну якимось різними способами. Хтось пішов на фронт, хтось почав волонтерствувати, хтось там гроші скидає. Я, оскільки я була за кордоном, я не могла ніяк допомогти фізично, так, бо з дитиною я там кидала якісь гроші ну, туди, туди, в якісь фонди, там, до знайомих, щоб щось купували. Хтось там починав ганяти машини, хтось там починав ганяти їжу, там, одяг, ну, це все так, допомагати. І мене це настільки, ну, хочеться от жити, знаєте, заради от таких людей і взагалі заради цієї країни. От. Ну, якось так. Що ще хочу сказати? Чи жалію я наразі, що повернулася? Ні, не жалію. Чи хочу я повернутися назад в Англію? Ні, не хочу і надіюся, сподіваюся, що не доведеться знову виїжджати там за кордон, не тільки в Англію, а в Польщу, там неважливо, ну, в Європу кудись. Сподіваюся, що вже ми скоріше переможемо. От, ще один такий момент, я дивлюся, що зараз відбувається в світі, не тільки в Україні, якось так, знаєте, в світі взагалі стало зараз все таке нестабільне і небезпечне, і насправді ти не знаєш, в якому місці ти опинишся завтра і куди прилетить, і що взагалі буде. Ці всі землетруси, які зараз пішли, якісь там збирається ядерна зброя, там хтось на когось напав, в Азії якісь неспокійні часи. І ви знаєте, не хочеться, якщо, не дай Бог, там скоро все-таки буде ця третя світова, або ядерна, або ще щось, метеорит впаде на землю. Не хочеться оці роки пробути десь в іншій країні, чекаючи, що от настане колись краще, знаєте, чекати. Мені реально набридло вже чекати. Так, ну, коли, ну, чи спитаєте, може, мене не страшно там жити от в країні, де може прилетіти ракета? Страшно, страшно. Але ви знаєте, мені було теж страшно, ще більш страшно сидіти в Британії і дивитися ці всі новини, і не знати, що тут насправді відбувається. І мені вже просто за ці місяці набридло боятися. Ну реально, страх мене настільки заполонив, що я просто ходила, я, ви знаєте, перші дні, я раніше дуже любила їздити за кермом.
От купити машину — це було моєю мрією з дитинства. Я завжди любила машини. І от коли я приїхала, повернулася ну, додому в Україну, я перші тижні навіть не хотіла взагалі сідати за кермо. Я така, знаєте, боялася всього якось після проживання. Воно мене настільки цей страх всього цього заполонив, що я ходила така всього боялась. І потім зараз я вже заспокоїлась, налаштувалася, я от починаю знову я — це я. От, якось так. Що ще сказати вам? Яка мета цього відео? Хочу просто поділилася з вами своєю історією, своїми причинами, своїм, ну, як це все у мене відбувається, що у мене в голові. Можливо, комусь це відео, знаєте, допоможе в житті там прийняти якісь рішення, повернутися в Україну чи не повернутися. Можливо, ні. Я ж кажу, я вважаю, що наразі правильних і неправильних рішень немає, є рішення, які приймаєте ви, а є рішення, які приймають за вас. То я, наприклад, волію, щоб всі рішення в житті приймала я. Тому що потім, якщо щось іде не так, я не буду тикати пальцем, казати, а от ти ж там казав чи казала, от бачиш, неправильно. Тобто я за все відповідаю, за те, що я роблю. І я не відмовляюся від своїх рішень. Тому на цій позитивній ноті бажаю всім визначитися в житті, як жити далі, що робити далі, куди йти, в якому напрямку. От. Всім українцям бажаю поскоріше, щоб вся закінчилася війна нашою перемогою, щоб ми прогнали всіх орків і тієї країни нашої сусідньої, як вона є зараз, взагалі не існувало. Їх я ніколи, ніколи не пробачу за те, що вони зробили, нікого з них ніколи не пробачу за те, що вони зробили з нашою країною, з нашим життям, з нашими людьми, скільки поховали людей через них, це просто немає прощення. Тому за мого життя ніколи я їх не пробачу за це. От така моя позиція. А нам, шановні українці, будь то ви в Україні, будь ви за кордоном, бажаю щастя, бажаю удачі. Нехай у нас все складеться так, як ми хочемо. Робіть те, що ви хочете ви. От, не зважайте на думку інших. Хіба ця думка, можливо, для вас дуже цінна, тоді зважайте. <laughs> От, всім бажаю щастя, мирного неба над головою і слава Україні! До побачення!